Вітаю вас, мої любі третьокласники! Ми з вами продовжуємо працювати над розділом восьмим «Все добре переймай, а не добре виправляй». Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Сьогодні на уроці, діти, ми продовжимо знайомство з українськими поетами і письменниками. Дослідимо оповідання, переклади про тварин. Продовжимо вчитися визначати головну думку твору. Надія Володимирівна Кір'ян, знайомтеся, дитяча українська письменниця, поетеса, перекладач, журналіст. Вона написала багато цікавих книжок для дітей. Наприклад, «Неслухняна абетка», «Цвіте абетка в квітнику», «Чому вусатий колосок». І зараз ми з вами прочитаємо один із її віршиків, який називається «Про наших улюбленців». Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці сто сорок один. І ми з вами послухаємо цей текст. Зверніть увагу, у цьому творі є ось такі рисочки. Одна або дві. Що ж вони означають? Давайте згадаємо. Так, правильно, одна рисочка – це коротка пауза, і дві рисочки – це довга пауза. Тобто інтонація наша має відповідати цим позначкам. Послухайте, будь ласка, уважно і потім прочитайте самостійно. Про наших улюбленців Надія Кір'ян. Ми з вами в цьому світі не самі. Живуть тут звірі, птахи і комахи. Одним повітрям дихаємо ми і разом ходимо під небесним дахом. Хтось ходить по землі, літає хтось, та в кожного своя чудова мова. Коли у дружбі жити навчимось, то буде в світі дивно і казково. І ще зверніть увагу, що синім кольором виділені слова, які треба наголосити, тобто промовити з інтонацією, зробити на них наголос. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і два, а краще й три рази прочитайте цей віршик, дотримуючись знаків.
Давайте звернемо увагу на правильне наголошення слів. Птахи, правильно казати птахи, але в нашому віршику сьогоднішньому а, письменниця використала наголос птахи. А сам автор може змінювати наголос в своїх віршах так, щоб було йому звучно, а, з, співзвучно з іншими словами. Тому а, можна сказати птахи, можна сказати птахи. Дихаємо разом, повітрям, небесним, навчимось, казково. Поставте на паузу і прочитайте ще раз ці слова. І тепер ми попрацюємо з вами над змістом цього тексту. Також ми з вами використаємо сам текст і будемо в ньому знаходити відповіді. Прочитай вірш мовчки. Вертаємося з вами назад, ставимо на паузу і вже читаємо з вами мовчки, тобто не промовляючи жодного жодного звука. Будь ласка, поставте на паузу і прочитайте мовчки. Що привертає нашу увагу? Подумайте, вашу особисту увагу, що, на що ви звернули? Як у вірші сказано про взаємну залежність людей і природи? Давайте знайдемо рядочки, в яких про це говориться. Так, правильно, що ми в цьому світі не самі, що ми дихаємо одним повітрям, що разом ходимо. Читаючи вголос, звертаю увагу на позначення щодо виразного читання. Вивчіть вірш на пам'ять. Поміркуйте разом, до чого закликає нас поетеса. Поетеса закликає нас жити в дружбі, не ворожувати, а допомагати один одному. І пояснює, що дружба нам потім стане в нагоді, буде дивно і казково жити. Якщо не будуть ніхто сваритися, то буде ніби в казці.
Чи поділяєте ви її заклик, оце прохання? Ну, я впевнена, що поділяєте, да? Ніхто не любить сваритися. І е, в яких словах вірша висловлена головна думка? Як ви думаєте, головна думка – це те, що нам хотів автор показати, да? Розказати, про що основне. Так, основне те, що ми в цьому світі не самі, що ми маємо дружити з природою, так, і <clears throat> допомагати молодшим нашим братам, да, молодшим нашим улюбленцям. Молодці! І так, ваше домашнє завдання – вивчити вірш Надії Кир'ян про наших улюбленців на сторінці сто сорок один на пам'ять. Дякую, до побачення!